Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами такий швиденький огляд замовлення по каталогу DrClinic червень дві тисячі двадцять четвертого. Це моє перше замовлення. Замовляла, чому? Замовила новиночки і була дуже класна акція за кожні п'ять балів мінус п'ятдесят п'ять відсотків на дитячу серію, тому робила замовлення. Взагалі збиралась трішки пізніше, бо там немає ще каталога липня, і я хотіла почекати, але все ж таки я вирішила, що першого числа я повинна зробити замовлення. Потім його трішки затримали, але все ж таки я його отримала. І зараз покажу вам, що замовляла, які зараз діють акції і взагалі що було. Тому що дуже чекала посилочку. По-перше, у нас з'явились новиночки шампуньки шістсот мілілітрів. Коштують вони у нас двісті тридцять дев'ять гривень за цінами каталога. Ну і, звичайно, мінус тридцять відсотків наша знижка. От, то ціна така дуже приємна вийшла. Не знаю, у кого ще немає тридцять відсотків, до речі, знижки. Хто ще не зареєстрований в компанії, заповнюйте посилання під відео і буду рада бачити в себе в команді. Так, з приводу шампуньок. Отже, не могла не взяти і собі, тому що завжди повинна затестити і вирішити, подобається мені продукція, не подобається, перш ніж продавати. Так от, обрала для себе ось цю. Це у нас іде така відновлюючий шампунь-кондиціонер для волосся, і він жіночий і чоловічий для догляду за всіма типами. Не знаю, буду пробувати. Аромат мені сподобався. Мені сподобався аромат ось цей. Вони всі такі якісь насичені. І ось цей для збільшення об'єму мені сподобався аромат. Також є ще для фарбованого і для пошкодженого волосся ось цей ось фіолетовий. Так, двісті тридцять дев'ять, шістсот мілілітрів. Нічого поки не скажу, так як це новиночки. Виглядають, мені подобається, як вони не маленькі і ціна за такий об'єм дуже гарна. Так, далі в замовленні в мене знову ось упаковочка ось цих ось кулькових антипреспірантів. Я їх зараз дуже класно продаю, тому що сама ними користуюсь, вони мені подобаються. Мені подобається, що за ними повертаються клієнти. Коли замовляю шість штучок, вони ось так приходять в коробочці. Інколи так, інколи ні, але частіше за все приходять ось саме в коробочці. Один я вже навіть продала, поки <laughs> збиралася е, знімати замовлення. Що хочу сказати, мені подобається блакитний. Є ще рожевий, зеленого нема в наявності, не знаю, з'явиться він, не з'явиться. Але рожевий і чоловічий. Чоловічий поки менш купують, не знаю, чоловічий у мене звикли купувати Avon, і вони позвикали і нічого іншого не хочуть. А от жінки, хто спробував ось цей, вже до інших не повертаються. Не знаю, дуже класні ці ось. Взагалі в Clinic мені подобаються всі дезодоранти, і ті, що пшикати, і кулькові, і там ще є інші е, теж ефект шовку, взагалі класні, ті сто шістдесят дев'ять гривень. Тобто всі кулькові мені подобаються, тут нема ні алюмінію, ні спирту. І ну, цілий день ти ходиш з приємним відчуттям, нема ніякого дискомфорту. Так, засіб для хімчистки. Пожалкувала, що замовила один. У нас іде зараз акція за кожні сто сорок дев'ять гривень засіб для хімчистки дев'яносто дев'ять, хоча звичайна ціна його сто шістдесят дев'ять. І потім ще й наша знижка йде тридцять відсотків. Тобто він виходить там шістдесят дев'ять з копійками, якщо не помиляюсь. Так от, я замовила один, тому що я не знала ще цей засіб. Думаю, ну замовлю, затестю, тоді вже буду щось казати. Але мені дівчинка з іншої команди поділилася відгуками клієнтів. Неймовірні відгуки, не знаю, буду тестити, але не можу поки, тому що у мене вже замовлення на цей засіб і вже клієнтці повинна віддати, то з іншою посилочкою обов'язково замовлю і сама затестю. Хоча, пам'ятаю, хтось із моїх дівчат таке, як писав теж позитивний відгук, можливо, ну не пам'ятаю, хто, можливо, Свєта Верба, от якщо не помиляюсь, вона ділилася. Світочка, якщо будете дивитись, напишіть в коментарі, так чи ні. Ну, щось я таке пам'ятаю, що ви писали цей відгук. Так, далі. Далі набір, це лак та мус для волосся. Ще був набір для сильної фіксації, клієнтка забрала. Що хочу сказати, зараз дуже вигідна ціна. Взагалі лак тут у нас іде чотириста мілілітрів, мус двісті мілілітрів. Коштують двісті п'ятдесят гривень та двісті по цінам каталогу. Ну, двісті сорок дев'ять та сто дев'яносто дев'ять. Але в цьому місяці іде дуже класна ціна триста сімдесят дев'ять гривень, якщо купувати набором. А, ну, так чотириста п'ятдесят виходить, а так триста вісімдесят. То я думаю, класно, вісімдесят гривень і мінус знижка, дуже вигідно. Далі а, взяла спробувати, не знаю, чи собі, чи на продаж, двісті сімдесят дев'ять гривень крем проти зморшок навколо очей. Він іде з гіалуроновою кислотою та пептидним комплексом. В чаті відгуків є чат відгуків для консультантів, і багато дівчат писали позитивні відгуки на нього. То я вирішила теж спробувати, у мене якраз закінчився, і я думаю, що спробую сама. Так, ну і е, знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Чому саме я робила замовлення? Тому що мені акція сподобалась. Адже у нас е, недавно з'явилася ось така класна новиночка. Це шампунь-гель для діток. Е, З ароматом полуниці в об'ємі один літр коштує триста дев'ятнадцять гривень, а на нього було мінус п'ятдесят п'ять відсотків, то ось цей бутиль, <laughs> я б сказала, обійшовся мені сто сорок три гривні з копійками, якщо я не помиляюсь. Це у нас іде виробництво України. Взагалі у нас іде виробництво Турція, продукція вся, і коли ось такий значок Global Leader Group, це е, е, значить, що це виробник, вироблено саме в Україні. І е, також була ось ця шампунь, вона йде з першого дня народження, навіть немовлятам. Дуже такий, майже немає аромату, ніжний, трішки, знаєте, як от алоє аромат. Ну, от щось таке, от ніжненький-ніжненький аромат, мені сподобався. І він взагалі коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотириста мілілітрів в каталозі. А так, мені вийшов сто тридцять дев'ять під мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Тому брала три ось цих літрових і два шампуньки, тому що частенько запитують для немовлят, а такої серії у мене мало що є запропонувати. Так, це замовлення сто тридцять дев'ять гривень. Зараз ідуть олівчики для очей, якщо купувати два. Дуже класно. Я клієнтка замовила за сто п'ятдесят дев'ять ось цей чорний, і я вирішила, інколи запитують коричнево-чорний. Зараз коричневий, до речі, дуже такий популярний, я б сказала, у мене. І ті, що викручуються, і ті, що то, точаться, от завжди запитують, а коричневого нема, тому вирішила взяти на продаж. Так, ну і все. А, не все. Зараз дуже класна акція в цьому місяці ще є. За кожні чотириста гривень замовлення можна обрати масочку для обличчя за п'ятнадцять гривень. Так, маски коштують сорок дев'ять. Взагалі, ось ціна масочки, її тут вистачає на два-три рази. Її дуже полюбила у мене одна дівчина, вона купує вже не знаю скільки. Взагалі такі масочки не дуже купуються, якщо купуються, купуються в великих об'ємах. Але е, у мене вже дівчинка бігає до мене, у неї закінчилась, вона прибігає, замовте мені ще дві. Будь-які, е, окрім чайного дерева, у неї шкіра більш суха, і вона їх обожнює. Тому е, я теж вирішила, замовлю це, сфотографую, кожної брали по одній, буду фотографувати для, клі... для своєї команди, для дівчаток, зроблю такі фото, щоб були. А взагалі дуже класна акція, п'ятнадцять гривень, і навіть на ці п'ятнадцять гривень іде наша знижка, то ці масочки е, мені обійшлися десять гривень сімдесят копійок. Дуже класні. Тут є, які є? Є з пребіотиками, з чайним деревом, освітлююча з вітаміном С, далі є проти пігментації з колагеном. Ось з колагеном і пребіотики – це дві найходовіші. І ось така з Не чебрецем, а омолоджуюча. От, для старіючої шкіри ось така. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, як вона називається. Зараз anti-aging. Хотіла сказати, що входить, що входить, і не знайшла. Ага. Значить, ось, ось оця серія. Так, хотіла сказати, що у нас іде. Я отак от вам залишу, а ви заскріните і почитаєте. От цю серію у мене дуже класні відгуки були. У мене дівчинка купувала гель для вмивання та тонік. Їй дуже-дуже сподобались. Антивікова серія. Ось таке замовлення в мене вийшло. Каталог, на жаль, поки не отримала. Якщо отримаю, можливо, вже на липень, тоді також зроблю огляд. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!